Отже, Федір, на жаль, поразка для Spica з мінімальним рахунком. Лише один забитий м'яч ми побачили в цьому поєдинку. Чого вам не вистачило в атаці в першу чергу?
Ну, не знаю, напевно, якоїсь холоднокровності, впевненості в собі. У нас ще вже третя гра, але в деяких хлопців все одно ще колінки так трусяться. Та й в мене, напевно, теж ще звикаємо до цього рівня. Тому, напевно, майстерності, впевненості на цьому рівні це дуже важливі речі.
20:00 старт поєдинку ніяк не повпливало?
Та ні, не повпливало, але ну, не дуже зручний час, скажімо так. Але ну, всі зібрались, всі віддалися на полі. Дякую команді, дякуємо суперникам. Гарна була гра. Не скажу по грі, що ми виглядали гірше, але це футзал, результат на табло.
Останні секунди Роман Гусак. Чого йому не вистачило? Ви запитували в нього?
Та там кілька моментів був, і Рома міг забивати, так, там не попав по м'ячу, нормально, я так зрозумів, просто на протиході. І ще було кілька моментів, тому реалізовую і все буде добре, але ще нам чогось не вистачає.
Як далі готуватися тиждень до наступного матчу?
В звичайному режимі будемо готуватись, розбирати суперника. Ми поки ще стараємось підлаштовуватись під суперників, але вже місцями і показуємо свою гру. Тому в звичному режимі готуємось.
Дуже дякую, успіху в наступних матчах.